Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про відому українську художницю, яка відмовилася від радянського громадянства, а за це поплатилася довгою розлукою зі своїми дітьми, харків'янкою за народженням і походженням Зінаїдою Серебряковою. Кажуть, що щасливі ті, хто народилися з золотою ложкою у роті. Так можна говорити і про Зінаїду. Вона народилася у відомій мистецькій родині. Її дідо Микола Бенуа був відомим художником, архітектором, митцем кінця дев'ятнадцятого століття. Працював при імператорському дворі. Її батько Євген Лансере теж походив з мистецького роду, теж був відомим скульптором і митцем свого часу. Мати Катерина Бенуа Лансере теж мала схильність до творчості, до малювання, до створення мистецьких творів, захоплювалася графікою. В такій родині народилася Зінаїда. І як згодом згадувала уже її дочка, яка теж пішла її шляхом, ми всі ні в кого не вчилися. І мама ні в кого не навчалася. Як тільки дитина народжується, їй дають в руки олівець, і ми одразу ж малюємо. Зінаїда Серебрякова народилася в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у родинному маєтку поблизу Харкова. З раннього дитинства її зачаровували кольори Слобожанщини. Фактично, з раннього дитинства вона почала малювати. Проте класичний мистецький стиль їй привив дядько Олександр Лансере.
Коли Зінаїда, будучи доволі юною, потрапила у Петроград, а це сталося через те, що свого батька вона фактично не пам'ятала. Вона була шостою дитиною у родині Бенуа Лансере. І фактично, коли їй ще не виповнилося два роки, батько помер від тифу. Тому мати, будучи вдовою, подалася до свого батька, який працював в той час у Петербурзі. Фактично туди переїхала і Зінаїда. І потрапила під опіку рідного дядька Олександра, якого звала лагідно Сашуня. Саме дядько прививав дівчині любов до класичного мистецького стилю. Саме тоді вона починає пробувати себе у художніх малюнках, у створенні пейзажів, живопису, у створенні портретів. Проте часто відвідує рідний маєток на Слобожанщині. З юних літ вона була знайома зі своїм двоюрідним братом Борисом Серебряковим, з яким згодом, коли вже вони стали дорослі, вони зрозуміли, що вони закохані і хочуть поєднати свої долі. Борис виховувався в сусідньому маєтку. Його мати, теж Зінаїда, але Серебрякова, була рідною сестрою батька Зінаїди Серебрякової, про якої сьогодні в нас іде мова. Тодішні священники та й взагалі релігія тодішня православна в Російській імперії не дозволяла такі шлюби. Проте за великі гроші родини на той час триста рублів один із священників погодився повінчати закоханих. Молода сім'я деякий час, довший час жила у злагоді. Один за одним народилося четверо дітей, двоє синочків і дві донечки. Дуже часто родина Серебрякових відвідувала як Петербург, так родинний маєток поблизу Харкова. Почалася революція, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Коханий чоловік Зінаїди Борис Серебряков, який працював архітектором, конструював мости по всій тодішній Російській імперії, відбув на Далекий Схід. Довгих два роки Зінаїда не мала жодної вістки про чоловіка. Він повернувся в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, але прожив недовго. За три дні він згорів від тифу.
Молода вдова, а їй на той час було тридцять шість років, була розбита горем. Через деякий час її запрошує дядько у Петроград, тодішню столицю уже радянської Росії. Деякий час вона з мамою і дітками проживає там, пробує малювати, пробує себе у портретистиці. До того часу вона малювала е, величезну кількість портретів, як себе, автопортретів, так свого коханого чоловіка Бориса, так своїх діток. Фактично її автопортрет за туалетним столиком, написаний в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, приніс їй славу в тодішній ще Російській імперії. Через рік, в тисяча дев'ятсот десятому році, він був представлений на виставці «Світ мистецтва». Коли її чоловік помер, вона так згадує цей період, описуючи свої відчуття і свій біль в одному з листів своїй подрузі. Зацитую. Так гірко, так сумно усвідомлювати, що життя все позаду, що ця час біжить і нічого більше, крім самотності, старості і туги попереду немає. А в душі ще стільки ніжності, почуття. Я в розпачі, все так безнадійно для мене, хоча б виїхати куди-небудь, забутись в роботі, бачити небеса, природу. Згадує вона цей період. В тисяча дев'ятсот двадцятому році після смерті чоловіка вона знову опиняється, але вже цього разу у Москві. Пробує малювати. Проте тодішня радянська верхівка вимагає від неї авангардного стилю у е, живописі, вимагає від неї портретів тодішніх начальників, наркомів. А Зінаїда Серебрякова не йде на поводу у радянської влади. Вона відмовляється їх малювати. І фактично в сім'ї Серебрякових наступає важкий період. Голод, мізерний заробіток, важкі умови для проживання. Вона знову повертається в родинний маєток, який на той час уже частково був розграбований повстанцями в період громадянської війни. Були моменти, коли вона навіть не мала коштів на фарбу, малювала вугіллям. Їй допомагали колишні селяни поблизу маєтка, які часто підкидали гроші Зінаїді, купляли фарби, оскільки дуже любили свою колишню пані. Після того, коли відбулася революція радянська і до влади прийшли більшовики, оці грані між панами, дворянами, селянами колишніми були стерті. Всі стали фактично рівними, те, що проголошувала радянська влада. Але селяни продовжували пам'ятати доброту своєї колишньої хазяйки і підтримували її.
В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році величезна вже на той час кількість написаних робіт Зінаїдою Серебряковою викликає жвавий інтерес за кордоном. Зокрема, в Парижі на мистецьких виставках її картини закликають і подобаються тодішній мистецькій еліті. Вона стає доволі популярною, на відміну від самого Радянського Союзу, де Зінаїда перебивалася з хліба на воду. За порадою того ж таки дядька Олександра, вона виїздить за кордон. Спочатку е, у Німеччину, а згодом потрапляє до Франції. Е, їй жилося не дуже добре за кордоном, тому що радянська влада не відпускала її дітей. Через рік після прибуття до Парижу вона змогла, до неї зміг приїхати її старший син, який теж називався Олександр, Сашуня, як вона його лагідно називала, або Шура. Він допомагав матері. Зрештою, всі діти Зінаїди Серебрякової пішли її шляхом. Вони теж стали відомими митцями, художниками, архітекторами, скульпторами. Через кілька років Зінаїда Серебрякова домоглася, щоб відпустили до Парижу одну з її дочок Катерину. Проте двоє старших дітей залишалися в Радянському Союзі із хворою уже на той час матір'ю Зінаїди, якій було більше сімдесяти трьох років, яка потребувала догляду. Розпочалась Друга світова війна. Окупований тоді уже Ленінград. Зінаїда Серебрякова за кордоном отримувала все гірші і гірші новини з своєї батьківщини. Спочатку вона дізналася про смерть старшого брата Миколи у радянському концтаборі, згодом про смерть вісімдесятирічної матері в окупованому Ленінграді. Дальше дізналася про смерть молодшого брата Євгена, який загинув під час робіт в далекому Сибірі, будучи теж відправлений в концтабір. Радянська влада не дозволяла спілкуватися Зінаїді Серебряковій з рідними. Чому? Тому що коли розпочалася окупація фашистами Парижу, Зінаїда Серебрякова, щоб не потрапити у лапи гестапо, фактично спочатку попросила право на м- біженство, а згодом взагалі відмовилася від радянського громадянства.
Відмова від радянського громадянства потягнула за собою довгих сім років відмови листування з рідними. Довгий час вона не знала, що з її двома дітками, що з її великою родиною, тому що радянська влада не дозволяла мисткині спілкуватися з рідними, що перебували на території Союзу. Тільки після початку відлиги з приходом до влади Микити Хрущова в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках було організовано першу персональну виставку Зінаїди Серебрякової в Москві. Вона приїхала в Радянський Союз. Тодішня радянська влада дуже зацікавилася мисткинею, адже, ну як це так, мати всесвітньо відому мисткиню і не їхню. Тому тодішнє керівництво радянське пропонувало їй різні пільги повернути громадянство, статок і тому подібне. Зінаїда Серебрякова відмовилась від цього всього. Вона не бажала повертатись в Радянський Союз. З настанням відлиги вона змогла поспілкуватись зі своїми дітьми, які залишалися в Союзі. І тільки через довгих тридцять шість років після втрати зв'язку з рідними сім'я фактично воз'єдналася в Парижі, у Франції. Померла Зінаїда Серебрякова за кордоном. Вона так і не повернулася на рідну землю, хоча пам'ятала і у своїй творчості, унікальної творчості, адже її мистецький стиль був впізнаваний як за її життя, так впізнаваний після її смерті. Завжди відображав точність і завжди відображав український дух. Вона дуже добре пам'ятала родинний маєток поблизу Харкова. Вона дуже добре пам'ятала багатобарв'я кольорів Слобожанщини. Бо період, коли вона проживала в сірому, непривітному Петербурзі, для неї був невеселим періодом. Вона обожнювала повертатися на свою маленьку батьківщину. І саме в своїй творчості, в своїх картинах вона прославляла свою маленьку батьківщину. Померла Зінаїда Серебрякова у вісімдесят два роки в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, як я вже сказала, в Парижі. У дві тисячі десятому році в родинному маєтку Нескучне поблизу Харкова було відкрито меморіальну дошку відомій українській мисткині, яка не зрадила рідного духу. А в дві тисячі сімнадцятому році відкрито історико-культурний комплекс родини Бенуа Лансере Серебрякових.